Салют, друзі! Радий вас вітати на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні t100lt, і це рейтинговий бій, 6К рейтингу, орієнтовно плюс-мінус. Хочу показати, що означає тримати на ньому дистанцію, як він грається достатньо комфортно для того, щоб сейвити ваші хітпоінти, тому що вони вам знадобляться. І вивозячи ту інформацію, яку я набираю, наприклад, в рейтингу, я розумію, що з кожним, наприклад, поінтом вище і вище потрібно грати все краще і краще і максимально сейвити свої хітпоінти до останнього, просто до останньої хвилини. Чому так? Тому що багато гравців, які грають обережно, які мають там 6, 7, 8 тисяч рейтингу, вони сейвлять свої хітпоінти до останнього. Таким чином, я тут пересвідчую перекатку, кому потрібна ця позиція, можете чекати, тестольот дуже добре пересвідчує. Якби я не зробив перший постріл по концепту, я б зараз не засвітився. Ну, тим не менш, засвітився, Чифтейн мене не влучив, я втичку зробив, граю не на каліброваних снарядах тут. Тут у мене стоїть досилач, тим не менш. Другу тичку даю по чифтейну і міняю позицію. Міняю позицію, тому що розумію, що все, переїжджати вже нема кому, тому що там важкі танки засвітилися, на цьому напрямку нікого не зустрічаю, точку не беру, тому що поки що вона тут не потрібна і її забирає якийсь тяж. Дивіться, Чифтейн. Тичку отримав, і я просто, просто не свічусь з цієї дистанції. Маскування t100lt дає змогу так стріляти. Дивіться, що відбувається. Тут вже 1000 шкоди накидали за трошечки, ну, скажімо, там більше ніж хвилина там. І ми тут розуміємо, що є у нас тут шотний АФКшник, якого ми зараз, ну, він не шотний, я маю на увазі, що він АФКшник, і ми його тут приїхали роздамажувати. Насправді, тут спорна ситуація, чи треба так робити, чи не треба. Зазвичай буває цікава штука, коли АФКшники прокидаються і просто роблять тут бруд, типа, в грі. Тому одразу я вирішую, що потрібно їх знищувати. І по-друге, це халявний дамаг, як всі знаєте. Дамаг то може бути і халявний, але ти розумієш, що ти втрачаєш час, який можеш, ну, витратити на те, щоб допомагати своїм тіммейтам. Зараз там залишився у нас Маус, Прожето 65, і їм треба ж допомога. Розумієте? Я тут граю зараз максимально от на дистанції для того, щоб засейвити хітпоінти. Я не хочу нікуди їхати, підставлятися не хочу. Чому, друзі? Тому що там є важкі танки, які мають це робити. Моє завдання було дати первинну інфу, я її дав, потім маю сейвити свої хітпоінти. Ну і, звісно, тут дивіться, що відбувається. Тут прога стоїть, я Трошки намагаюся тут підсейвити нашу прогу і грати від них. Вирішую, що нема вже тут сенсу стояти і буду зараз міняти напрямок. Тим не менш, у нас зараз 2-2 рахунок, і треба розуміти, що ситуація взагалі неоднозначна. І тут можна ще як виграти, так і програти. Забираю Чифтейна і розумію, що ВЗ-113 треба допомагати. Ну, перше, що я роблю, я виходжу із засвіта, друзі. Треба міняти позицію, вийти із засвіта, щоб просто не розуміли, де ти знаходишся. Тут на напрямку у нас два танки, і тяжик Е5 і Т-62. Т-62, отакий трасер залітає в нього гарненький, не пробиває, не попадає він в мене. Я 62-ку граю достатньо цікаво, бачите. Ще приїжджає сюди Шерідан, в якого я просто гра захотіла, щоб це був добрий постріл. Чомусь не повертається сюди Е5, Е5 даю тичечку в задню частину башти. Ну, а він якось отак от він вирішує, що йому треба там, мабуть, прогу забрати. Підбиваю каточок, звісно, що я тут в засвіті, подрубаю ремку, ну і атакую далі 62-ку. 62-ка вже шотний, відправляється він від пострілу в ангар. Розумію, що треба забирати Е5, хоча він тут не пріоритетний достатньо гравець. Тут у нас важливий гравець Шерідан, який ще має хітпоінти. Дивіться, що він там, він і Мауса хоче грати. Щось він там робить. Маус до нього не їде. Розуміє, що плюс-мінус десь на цьому напрямку два танки і один прожето шотний, він падає на прогу і прогу забирає, звісно. Звісно, забирає, тому що у нього є там певна перевага. Ну, тут просто в польоті даю постріл, підрубаю адреналін, той, який закінчився, і забираю Шерідана, друзі. І це можливо лише було тоді, коли в мене було максимальна кількість хітпоінтів. Тобто навіть зараз я не отримав постріл від Шерідана і міг зробити оцей самий стрибок і просто ПВПшитись з Шеріданом, тому що в мене були хітпоінти. Якби хітпоінтів не було, то варіанту це зробити теж не було б. 6148 на той момент було рейтингу, 5177 зроблено шкоди, 5 фрагів, це Редлі Вотер, звісно, медалька майстра, 159. Медалька майстра, медалька воїна і Редлі Вотерс. Топ по дамагу.
AMX, ну, чомусь викинуло 47%, воно і не дивно. Так, 60%, 18 тисяч боїв, 2169 середньої шкоди має у нас концепт 1Б. Chieftain, той хитрий, пам'ятаєте, який від пострілу зробив постріл у відповідь, не влучив, правда, мене, 68-76 і 6448 боїв, 2500 майже середня шкода. T100lt, 60% на 11 тисяч боїв. Шерідан, 56%, майже 40к, полторушка середньої шкоди, ну, досвід є, але не дуже багато. 51-26 є п'ятий, 954 шкоди, маловастенько. Т-62, 68-55, майже двушка середньої шкоди, 2775 боїв зіграних. ВК-9001 в команді союзників, 47%, 20 тисяч боїв. Яхпанзер І-100, 12 тисяч боїв зіграних, майже 60%, 2000 середня шкода. ВЗ 113, 58-23, 2702 бої зіграних і 1852 шкода. Маус, друзі, дивіться, 69-09, 17 тисяч боїв зіграних, 3253. Дуже непоганий, дуже непоганий показник у нього. Бачат 60%, 22 тисячі боїв зіграних, 1600 середня шкода. Вованчик на Прожетто 65-му, 65-95, 11 тисяч боїв і 6500 майже середня шкода. Ну і мої показники 57-29, 71 500 і майже 2000 середньої шкоди. Отакі, друзі, справи. Тому сейвіть свої хітпоінти, роздавайте ворогам люлей. Я вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye.